Не буде на робочому місці в його приймальний день. Мені в п'ятницю сказали, що в інші дні він може відлучатись, а в понеділок з дев'яти до часу він по-любому буває. Це вже другий раз, коли громадськість намагається зв'язатися з вашим начальником,
Він не по-любому, він повинен бути тут.
Ні, нарада, це ж нарада, що.
а ваш начальник, як остання криса, тікає. Тікає з тонущого корабля.
Він повинен бути тут, це всього чотири години.
І знаєте що? Я хочу передати вашому начальнику, щоб він вдавився награбованими грошима, щоб він його похоронили цими грошима, тому що не в грошах щастя. Ця людина не має ніяких моральних цінностей. Вона забирає останнє у людей і продає його за безцінь, цим самим криїть гроші з бюджету, а різницю кладе собі в карман. У мене для вашого начальника є подарунок. Хочу, щоб ви йому передали, нехай збирає сам.
Саме обідне то, що я не знаю, як працює ваша структура і ви особисто, але із-за таких людей, як ваш начальник, ви постійно приймаєте удар на себе.
Ну, я вибачаюсь, дві секундочки.
От, і.
Ви всі молоді хлопці, це називається хуліганство.
Пишіть заяву.
Ми напишемо заяву, тому що е, ми вас вислухали.
Я не проти. Пишіть. Пишіть.
Оце, що ви кидаєтеся грошима, я вибачаюсь, я працюю на посаді.
Так багаті будете. Багаті будете.
Я багаті не буду, я не знаю, ви кинули це гроші, це долари.
Ви вже не бідні. Це гроші. Можете взяти там краски.
Я не буду брати. Я вас питаю, от зараз ми викликаємо міліцію і.
Ні, як хочете. Викликайте, я готов проїхати.
Добре, дякую.
Добре. А це, щоб ви ще почитали. А це я журналістам віддам. Добре, ми прийдемо ще в понеділок, даємо тиждень часу, щоб ваш начальник написав заяву на звільнення.
Добре.
І майте хоча б якісь моральні цінності. Ви б мали взагалі колективом вигнати таку людину, яка служила бандитському режимі. До побачення.
Вам не надоело вместо нього удари приймати? Боже мой.